Вітаю на календарі 23 травня. Це Капрі NEWS і в студії для вас працює Владислав Кухлевський. Сьогодні пропоную поговорити на такі теми. Розтрощений, але не скорений Бахмут. Білий Янгол провів евакуацію мирного населення.
После того, что произошло в Бахмуте, если ад, я не знаю, если может быть ад, то он там.
Армія відновлення. Як працює програма та скільки покровчан було залучено до проєкту?
Армія відновлення у нас працює наразі і агенція розвитку, і зараз додається Червоний Хрест.
У Покровську внутрішньо переміщені особи отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації.
Сьогодні нами розпочато дуже велику видачу, доставлено до міста Покровськ більш ніж 7 тисяч одиниць непродовольчих товарів. Це матраси, ковдри, подушки, постільна білизна, рушники.
У Криворізькій громаді тривають роботи з благоустрою.
Проведено толоки і в селі Добропіллі, і в Криворіжжі, і в Шилівці, в Шилівському, це старостинському окрузі.
Пневмонія та ГРВІ. Яка статистика захворювань у Мирноградській громаді?
На пневмонію за квітень захворіло 35 осіб, з них амбулаторно проліковано 21 людину, діток було один.
До сторіччя Покровського району Володимир Олексієнко та Анатолій Каїра внесли вагомий внесок у розвиток аграрної сфери району.
Хотілося б від себе особисто та від всіх мешканців Покровського району подякувати вам за ваш внесок в розвиток як Покровського району, так і всієї України.
Традиційно наш випуск новин розпочнемо з оперативного зведення про ситуацію в області від поліції Донеччини. Окупанти зосередили вогонь на 12 населених пунктах, знищували цивільних, їхнє житло та критичну інфраструктуру. Обстрілів зазнали міста Авдіївка, Торецьк, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, Нью-Йорк, села Дружба, Іванівське, Карлівка, Миколаївка, Тоненьке, Стара Миколаївка, Червоне. Війська РФ били по населенню авіабомбами, ракетами, РСЗВ «Град», артилерією, танками, мінометами. Знищено та пошкоджено 12 цивільних об'єктів, 7 житлових будинків, лікарню, будівлю санепідемстанції, бомбосховище, лінії електропередач, автомобіль. Авдіївка витримала 15 російських атак, з них 5 авіаударів. Поранено двох цивільних мешканців, пошкоджено лікарню. Торецьк другу добу поспіль рашисти руйнують керованими авіабомбами ФАБ-250. Пошкоджень зазнала критична інфраструктура, попередньо без постраждалих. У Нью-Йорку ворожі снаряди поцілили в цивільний автомобіль, вбили людину, ще одну поранили, пошкоджено приватний будинок. Внаслідок російських атак маємо поранених в Іванівському та Часовому Яру. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Поліцейський екіпаж «Білий Янгол» продовжує евакуацію мирного населення з розтрощеного, але не скореного Бахмута. Подробиці рятувальної операції дивіться у нашому наступному сюжеті. Бахмут продовжує залишатися головною гарячою точкою на фронті. Багато місяців кожного дня ворог б'є по будинкам, забирає життя мирного населення. Місто, яке до повномасштабного вторгнення було затишним та комфортним, перетворилося на суцільне пекло, де життя для мирних людей просто нестерпне. У той же час там продовжують лишатися люди. Екіпаж «Білий Янгол» продовжує рятувальну евакуацію. Людей вивозять у край важких умовах, замінованими дорогами, під обстрілами окупантів.
За інформацією військовослужбовців, які розташовані на території Бахмута, була інформація про 10 місцевих мешканців. В тісній співпраці з військовослужбовцями з небезпечного місця було евакуйовано 10 осіб, мешканців Бахмута, у тому числі одна дитина 14 років.
Евакуювалась до більш безпечного місця разом з батьком 14-річна Аліна. Вони розповіли, що їм довелося пережити за ці страшні місяці.
После того, что произошло в Бахмуте, если ад, я не знаю, если может быть ад, то он там.
Стреляли очень часто, бывало ночью даже стреляли, вот это. Бывало, что мы за вторую стенку выбегали, даже за третью. В последнее время мы жили в подвале, то есть мы не выходили. Вышли мы только тогда, когда нас эвакуировали.
Батько з донькою постійно були вимушені жити у підвалі, аби якось себе убезпечити.
Первый раз я вышел за месяц, наверное, то есть за два, я вышел дальше подвала. И когда мы лезли через эти вот все обрушенные здания, когда я увидел свой дом наконец-то, вот так, как я вижу сейчас, вот, нет, места не узнать. Город мой не узнать.
Там все обвалено было, куча земли вместо асфальта, окна повыбивало полностью, у многих даже двери выбило. Там еще вот это магазины тоже, там дыры были, стены даже были пробиты в квартирах.
По нам прилетело 3 мины, где-то метров, ну, от 10 до 20. Мы уже как бы научились калибры. Мины были примерно 120-е, потому что взрывы были, как нас осколком не посекло, это просто чудо, наверное, Бог спас.
Люди, які раніше не хотіли покидати свої домівки та проживали у постійній небезпеці, наважились на евакуацію.
В зв'язку з тим, що активні бойові дії вже підійшли до їхнього помешкання, Місцеві мешканці самотужки вирішили евакуюватися. Їм була надана у безпечному місці медична допомога, надані продукти харчування, вода, обстеження, робота з психологами, та після чого їх евакуювали до безпечного міста Донецької області.
Зараз всі евакуйовані знаходяться в безпеці, отримують необхідну допомогу і приходять до тями після пережитого жахіття.
Ты рада, что вы выехали?
Да, я наконец увидела, что стекла целые, свет увидела. Ну, я рада, что сейчас спокойно, потому что не надо переживать, что надо куда-то бежать.
Последнее лето перед войной. И я специально заснял все места. У нас очень красивый город был. Один из красивейших городов, зеленый, утопающий в розах. И сейчас этого города просто нет.
Ризикуючи власним життям, працівники поліції разом з військовими проводять евакуацію з гарячих точок, аби надати допомогу всім, хто цього потребує.
Коли активна фаза бойових дій вже наближається там на кілометр-два до помешкання, то поліцейські, ризикуючи своїм особистим життям, виїжджають та витягують цих людей на більш безпечні ділянки Донецької області. Також військовослужбовці, ризикуючи своїм життям, витягують людей та передають поліції.
Евакуація – це складно, але необхідно. Вчасна евакуація рятує життя. Житловий дев'ятиповерховий будинок в Авдіївці зруйнувала чергова російська ракета. Під завалами дві людини, але може бути до 5 осіб. Двоє людей поранено, одна жінка у важкому стані. Про це повідомив начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Восени 2022 року було прийнято програму «Армія відновлення». Чи працює вона у Покровській громаді та скільки місцевих мешканців було долучено, дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Проект «Армія відновлення» в Україні запровадив уряд восени 2022 року. Це зробили для залучення людей, які тимчасово втратили роботу, до відбудови країни через виконання суспільно корисних робіт. Як працює ця програма в Покровській громаді, розповіла директор Покровського центру зайнятості.
Армія відновлення у нас працює. Наразі і агенція розвитку, і зараз додається Червоний Хрест. Додалася у нас, була Удачнянська громада, а зараз додалася Гродівська громада, 7 осіб у нас працює. Так що це питання і ще працюємо з міською радою, щоб поширити кількість працюючих в армії відновлення.
Тетяна Радченко каже, від початку дії програми на такі роботи вже було задіяно приблизно 30 людей. Переважно це суспільно корисні роботи.
Отримують вони 6700 в місяць.
Заробітну плату теж від фонду соціального страхування.
Також директор центру зайнятості зазначила, що в травні місяці почали співпрацювати з селищними громадами по громадським роботам.
Це 70%, 80% плати роботодавець і 20% плати служба зайнятості. Це люди, які проживають в сільській місцевості, ну, які відносяться до Покровської територіальної громади. На даний час їх 5 чоловік, 5 осіб, але я думаю, що їх буде більше.
В Україні зараз дві армії. Одна захищає нашу державу на воєнному фронті, інша працює на економічному. Всі ті, хто наразі працює в тилу, своєю працею також наближають нашу перемогу.
Завтра, 24 травня, у Мирнограді внутрішньо переміщені особи можуть отримати гуманітарну допомогу у вигляді хлібу та паштету. Допомогу можна отримати за адресою Молодіжний, 27А, будівля ЗОШ номер 10. Видача розпочнеться о 9:00. При собі необхідно мати довідку переселенця, паспорт та пакети. У Покровську внутрішньо переміщені особи отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації. Більш детальніше про це розкажуть мої колеги. З початку повномасштабного вторгнення ворога в Україну десятки тисяч людей були вимушені покинути рідні домівки у пошуках безпечного для життя міста. Багато хто лишився без роботи і коштів для існування. Саме тому гуманітарні організації та волонтери розпочали активну роботу у напрямку забезпечення внутрішньо переміщених осіб усім необхідним. Зокрема, гуманітарна місія «Проліска» здійснює діяльність по допомозі населенню в прифронтовій зоні, а також внутрішньо переміщеним особам у 10 регіонах України. Нещодавно до Покровська прибуло 3 вантажівки з гуманітарною допомогою для ВПО.
Сьогодні нами розпочато дуже велику видачу, доставлено до міста Покровськ більш ніж 7 тисяч одиниць непродовольчих товарів. Це матраси, ковдри, подушки, постільна білизна, рушники, термоси, набори посуди, набори сімейної гігієни, підгузки для дорослих та дитячі.
В першу чергу гуманітарну допомогу отримують люди, які евакуювалися до міста.
За результатом проведення моніторингу населеного пункту місто Покровськ нами виявлено, що до міста Покровськ щоденно прибувають внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з районів проведення активних бойових дій. Тому цю допомогу отримують ті люди, які щойно евакуйовані до міста Покровська.
Велике дякую, спасибі всім, хто працював за цю допомогу.
Ця допомога не тільки нам, це допомога всім переселенцям необхідна, тому що люди, да, залишились майже без средств существования.
Я с Бахмута. Страшно там с прошлого года. Я в ноябре месяце еще уехал.
И приехал, я в Днепропетровщине был, потом вернулся сюда ближе на родину, ну, ближе к Донбассу. Вот это помогает, конечно, всех нам.
Основними напрямками діяльності благодійної організації є гуманітарна допомога, соціальний супровід, психологічна допомога, реалізація проєктів по відновленню інфраструктури, а також транспортна допомога для мешканців ізольованих населених пунктів. Благодійники кажуть, і в подальшому працюватимуть над тим, аби допомогу отримали якомога більше українців. Станом на ранок 23 травня 2023 року більше ніж 1464 дитини постраждало в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії РФ. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 482 дитини загинули та понад 982 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Найбільше постраждалих дітей у Донецькій області – 460, Харківській – 278, Київській – 128. У Криворізькій громаді тривають роботи з благоустрою. Подробиці дивіться далі.
Благоустрій – одна із складових комфортного проживання у рідному селищі, селі чи місті. Адже усі хочуть гуляти чистими парками та охайними тротуарами. У Криворізькій громаді це розуміють. І навіть попри те, що весняний благоустрій потребує значного вкладення сил, грошей та енергії, займатися цим все одно приємно, зазначає начальниця Криворізької СВА.
Але, ви знаєте, в військовий час я зрозуміла, що це настільки приємні клопоти такі, настільки приємно бачити, коли село викошене, викрасене, коли лад на вулицях, в центрах, на околицях.
У Криворізькій громаді зазначають, роботи з благоустрою проводяться практично постійно. До прибирання території залучаються як технічні працівники, так і мешканці, що перебувають на обліку у центрі зайнятості.
Вони нам надають людей, які стоять у них на обліку, і вони працюють на території нашої громади. Ми косимо, ми наводимо лад на дитячих майданчиках. Якщо це співпрацівники, які працюють від центра зайнятості, цим людям сплачує заробітну плату держава. Це є така програма державна по центру зайнятості, і вони сплачують їм заробітну плату, а працюють вони в нас на території.
Прибирання території проводяться регулярно у всіх куточках громади.
Проведено толоки і в селі Добропіллі, і в Криворіжжі, і в Шилівці, в Шилівському, це старостинському окрузі. Поки викосили одне село, працюємо в цьому селі, те вже заросло, тому вони повертаються туди. І тому перерива в цьому немає. У нас досить багато кладовищ, у нас 29 кладовищ на території громади, у нас 28 пам'ятників, які так само треба приводити до ладу. Тому роботи дуже багато.
Керівництво громади зазначає, намагаються зробити життя місцевих мешканців та переселенців максимально комфортними, навіть в умовах воєнного стану.
Хоча б цими яркими фарбами, цією можливістю гратися під Блакитним небом, щоб вони мали цю можливість, щоб вони відчували себе більш-менш у безпеці. Тому робимо все для того, щоб люди наші бачили цю красу.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даніїл із села Криворіжжя спеціально для Капрі Ньюс.
Укрзалізниця розглядає можливість запровадження жіночих купе. Поточне рішення залізниці – допомогти жінкам почуватися комфортніше та безпечніше за допомогою комплексу заходів, одним з яких стане пілот жіночим купе. Ми тестуватимемо їх упродовж декількох місяців та разом з громадою і фахівцями приймемо рішення щодо масштабування. Це буде залежати від реального попиту та відгуків, зазначив голова правління АТ «Укрзалізниця» Євген Ляшенко. На першому етапі послугу з купівлі квитків у жіноче купе можливо реалізувати тільки через мобільний застосунок Укрзалізниці. Пневмонія та ГРВІ. Яка статистика захворювань у Мирноградській громаді? Відповідь на це питання вже знають мої колеги.
З приходом довгоочікуваної весни приходить друга хвиля респіраторно-вірусних захворювань, адже саме навесні наш організм особливо ослаблений. Нестабільність температурного режиму і нестача вітамінів робить нас найбільш уразливими і підвищує ризик підхопити застуду. В одній з амбулаторій Мирнограда кажуть, із помітним потеплінням кількість звернень на сезонні захворювання не зменшилась. Полює на мешканців і пневмонія, проте лікарі зазначають, що у більшості випадків захворювання протікає у легкій формі.
На пневмонію за квітень захворіло 35 осіб, з них амбулаторно проліковано 21 людину, діток було 1 і 9 людей було віком від 18 до 60 років і старше 60 було 25.
Незважаючи на те, що симптоми пневмонії та грипу можуть бути схожими, лікарі виділяють помітні відмінності.
Підвищення температури тіла, сухий кашель, біль в грудній клітині при кашлі, знедужання, загальна слабкість, пітливість. При пневмонії, може, температура не буде знижуватися. Декілька днів при ГРВІ це буде, може, одноразове, або температура при прийомі жарознижуючих буде знижуватися.
Окрім місцевих, за кваліфікованою допомогою до лікарів звертаються і вимушено переміщені особи, яких у громаді досить велика кількість. Аби потрапити на прийом, переселенцям необхідно мати наступні документи.
Повинна бути амбулаторна картка, записуються в чергу в електронну, в реєстратурі або телефонують нам на телефон. Ми записуємо їх через комп'ютер. Вони приходять за своїм призначеним часом.
Призначаємо обстеження, загальний аналіз крові, сечі, біохімічне дослідження крові, УЗД-дослідження, рентгенографії.
Насправді, саме навесні організм людини найбільш схильний до вірусних захворювань, оскільки у багатьох людей спостерігається стан авітамінозу. Саме тому навесні необхідно приділяти максимальну увагу профілактичним заходам.
Не переохолоджуватись, приймати полівітаміни, укріплювати організм, овочі, фрукти.
Бережіть себе та не відкладайте візит до лікаря у довгий ящик.
У Дії тепер можна замінити водійське посвідчення, але треба оновити застосунок. Послуга доступна як для водіїв-новачків, у яких закінчився дворічний термін дії першого посвідчення, так і для тих, хто загубив чи пошкодив документ. Змінив прізвище або просто хоче користуватися цифровим документом, який завжди під рукою. Подайте заяву про заміну в Дії та оплатіть протягом 10 хвилин, інакше вона анулюється. Далі чекайте на запрошення до сервісного центру МВС або на пуш-сповіщення від Дії про готовність цифрового документа. Продовжуємо цикл сюжетів про почесних громадян Покровського району. Сьогоднішні наші герої Володимир Олексієнко та Анатолій Каїра, які внесли вагомий внесок у розвиток аграрної сфери району. Подробиці дивіться далі.
До сторіччя Покровського району продовжуємо знайомити вас з почесними громадянами. Сьогодні формат спілкування відбувався онлайн, бо почесні громадяни Покровського району знаходяться за межами Донеччини. Війна накладає свій відбиток кругом. Володимир Кирилович Олексеєнко зараз мешкає у Дніпрі, а Анатолій Михайлович Каїра – у Києві. За мирних часів вони працювали та жили у Мар'їнському районі.
В Покровському районі я народився, виріс і зістарився. Весь свій час робив в Мар'їнському районі. Ну, а сейчас Покровский район.
Я хоч і не родився в Мар'їнському районі, але душою прикипів до Мар'їнки.
Любов до рідного краю, відданість обраній справі, мабуть, це об'єднує цих чоловіків між собою, бо значну частину своєї трудової діяльності вони пропрацювали в аграрній сфері. Вони і зараз вболівають душею за район, намагаються бути корисними.
Донецкая область, и в том числе и Покровский район, вносят достойный вклад в развитие сельского хозяйства. И то, что сейчас происходят реформы, Это направление правильное. Реформы надо делать, потому что застойный период мы уже переживали этот раз.
Надо все-таки стараться сохранять крупное хозяйство.
Чоловіки згадують, що за час роботи набували досвід разом з досвідченими фахівцями, а потім запроваджували його у виробництво. Найбільш насиченим періодом праці Володимир Кирилович називає час, коли працював головним агрономом та заступником голови колгоспу «Родина». За час роботи на 75% орних земель, які належали колгоспу, було побудовано зрошувальні мережі. Наразі все, що будувалося роками, зруйновано війною.
Мне больно, конечно, что малое орошение забросили, перестали им увлекаться и прочее, прочее. Поэтому мне хотелось бы, чтобы с новой силой возвратиться к этому вопросу.
І Анатолій Михайлович, і Володимир Кирилович неодноразово були депутатами різних скликань.
14 раз я избирался депутатом сельских рад, городской рады Красногоровской. Вот. И один раз избирался депутатом областного совета. Работая директором Донецкого совхоза техникума, было подготовлено, ну, более 30 тысяч специалистов сельского хозяйства. Все они в основном остались в Донецкой области и работают именно по настоящее время.
Когда став депутатом, підтримав связь с районом, со специалистами. Вот. Так что Марьинка у меня в сердце болит.
За вагомий внесок в розвиток Покровського району ці чоловіки мають звання почесних громадян. Володимиру Кириловичу Олексеєнко рішенням Мар'їнської районної ради його присвоїли у 2001 році, Анатолію Михайловичу Каїра у 2006 році.
Хотілося б від себе особисто та від всіх мешканців Покровського району подякувати вам за ваш внесок в розвиток як Покровського району, так і всієї України, Донецької області в тому числі. За ваш внесок в розвиток аграрної промисловості, за ваш досвід для молодих поколінь, який ви, я так розумію, і до теперішнього часу передаєте.
З нагоди сторічного ювілею почесні громадяни Покровського району доєдналися до привітань та побажали нам всім скорішої перемоги.
Я всех поздравляю с этой знаменательной датой. Желаю всем, ну, в первую очередь, мира.
Здоровья, добра. Будет мир, будет хлеб, будет победа. Будет все для того, чтобы в Покровском районе была прекрасная жизнь. Все, чтобы восстановилось, и чтобы Донецкий край процветал и праздновал свое не только столетие, а и тысячелетие.
Я хочу пожелать всем добра и счастья Покровскому району, чтобы район подхватил все самое лучшее, что было в прошедших, в бывших районах.
Знімальна група телебачення Капрі спеціально до сторічного ювілею Покровського району.
А далі поговоримо про погоду на завтра, 24 травня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади спостерігатимуться протягом усього дня. Вранці очікується дощ із грозою. У другій половині дня дощ, якому на зміну прийде дощ із грозою. Максимальна температура повітря в день становитиме плюс 22 градуси, вночі плюс 13. На цьому наш інформаційний випуск добігає кінця. Ще більше інформації шукайте у наших соціальних мережах або телеграм-каналі. Бережіть себе. На все добре.